Тарас міцно тримав за руку доньку. Він відчував, як серце тремтить від хвилювання. Сьогоднішній день був дуже важливим для них обох. Оленка готувалася до нього цілий тиждень. Щоранку просила, щоб тато наставляв будильник раніше, підстрибувала з ліжка, мчала вмиватися та чистити зуби. А тоді з тривогою на кухні запитувала: «Тату, ми не запізнимось?» Тарас із посмішкою цілував їй у голову та заспокоював. «Ні, дорогенька, ми не запізнимось. Ти справжня молодчинка, все встигаєш». І Оленка зітхала. А раптом, коли прийде час ходити до школи, і в мене не буде так швидко виходити все. Тарас знав, що її хвилювання цілком природні, і намагався підтримати донечку, як тільки міг. Вона росла допитливою та старанною, але і турбот вистачало. Якби була жива її мама, вона, напевно, змогла пояснити Оленці, що хвилюватися не варто. Дружина Тараса Марина померла, коли їхній донечці було всього два роки. Лікарі категорично забороняли їй народжувати. Але Марина була вперта і дуже мріяла про дитину, тож не зважала на заборони. Майже всю вагітність вона провела у лікарні, а коли Тарас вперше взяв на руки їхню маленьку донечку, не стримав сліз. Він пам'ятає той її спокійний, теплий погляд. Наче Марина вже тоді знала, що Оленка буде для нього єдиною близькою людиною. Після її смерті Тарас довго не міг оговтатись і жив наче в тумані. З часом колеги з роботи почали до нього навідуватись, і це стало для нього як ковток свіжого повітря. Коли Оленка пішла в садочок, Тарас поступово повернувся до життя. Спершу на неповний робочий день, за що був дуже вдячний своєму керівництву. Оленка часто запитувала: «Тату, а чому наша мама на небі, а мами інших дівчаток забирають їх із садочка?» Спочатку Тарас просто переводив тему, але одного разу, коли Оленці виповнилося п'ять років, він сказав: «Матуся була найкращою, вона дуже тебе любила, але вона хворіла. Тепер вона на небі, але вона спостерігає за нами». Оленка надовго задумалась, а тоді запитала: «Тату, а їй не боляче зараз?» «Ні, сонечко, їй зараз не боляче, але вона сумує за нами і радіє, коли ти робиш успіхи». «Тату, я буду старатися, щоб вона раділа за мене», – пообіцяла Оленка. Дівчинка своєї обіцянки дотримувалась. Вона з захопленням вчила літери, цифри, читала пальчиком по великих буквах у книжках і завжди усміхалася до немовлят, яких бачили в колясках на вулиці.
Сьогодні був особливий день. Тарас і Оленка йшли до школи вперше. Тарас хвилювався не менше за доньку, особливо за те, як вдасться зібрати її волосся у святкові банти. Він поділився своїми переживаннями на роботі, і Алла, колега, яка сиділа поруч, запропонувала свою допомогу. «Тарасе, у мене вихідний першого вересня. Давайте я допоможу вам із зачіскою». Тарас вагався, йому було навіть трішки незручно. Він знав, що Алла симпатизує йому, але ніколи не розглядав її серйозно. Він самотній батько, а вона молода та красива, що в них може бути спільного? Проте він погодився, просто тому, що він не мав іншого виходу. Коли Алла з'явилася в їхньому домі, Оленка одразу собі її сподобала. Дівчина зробила їй чарівні кучері, прикрасивши білими стрічками, і Оленка захоплено заплескала в долонях. «Тату, подивись, яка я гарна!» Тарас із посмішкою подивився на доньку, а його думки були десь далеко. Він дивився на Аллу, на її стриману, теплу красу і раптом зрозумів, що раніше цього не помічав. Дівчина збентежено посміхнулася і поспіхом сказала: «Мені вже пора. Оленко, ти справді чудова дівчинка». Коли Алла пішла, Оленка розчаровано запитала: «Тату, а чому ти не запросив її піти з нами? Ми ж хотіли разом у кафе піти». Тарас похмуро насупився, але швидко згадав про сьогоднішнє свято і вирішив виправити ситуацію. Він дістав телефон і написав Аллі повідомлення. «Було б чудово, якби ви з нами пішли в кафе після урочистостей у школі». Відповідь прийшла за хвилину. «Я неподалік, зараз підійду, дякую». Оленка була в захваті, вона бігла до школи, а Тарас, проводжаючи поглядом її і нових однокласників, роздумував, як дивно часом складається життя. Пролунав перший дзвінок, і клас повів дітей до школи. Оленка обернулася та махнула батькові рукою. «Тату, не переживай, я повернусь». Тарас кивнув і залишився чекати на подвір'ї. Несподівано поблизу Тарас помітив, як група старших школярів стурбовано шепочеться, поглядаючи на дорогу. Одна із дівчат вигукнула: «Бігом, там аварія, машину бачили!» Діти кинулися бігти, і Тарас чомусь також пішов із ними. За рогом на дорозі стояла машина, а поруч лежала дівчина у яскраво-синій сукні. Він одразу зрозумів – це була Алла. Тарас підбіг, коли швидка вже клала Аллу на ноші. Його серце калатало, а думки билися в голові. Це я винен. Якби я запросив її одразу, цього б не сталося. Алла відкрила очі, вона посміхнулася і прошепотіла. «Тарасе, пробачте, я не зможу з вами піти».
Тарас схопив лікаря за рукав. «Скажіть, куди її везуть?» «До лікарні, на вулиці Зеленій», – суворо відповів лікар. Тарас залишився на місці, наче паралізований, розуміючи, як багато для нього означала б ця зустріч. Тепер його серце переповнювалося не тільки тривогою, але й новими відчуттями, якого він дуже боявся. Тарас намагався вгамувати хвилювання. Він поспішив до Оленки, яка вже вибігла зі школи після першого дзвінка. Її обличчя світилося радістю. «Тату, уявляєш, вчителька мене похвалила. Я без помилок відповіла на всі питання», – щебетала Оленка. «Молодець, я дуже тобою пишаюсь, донечко», – сказав Тарас і обійняв донечку. Оленка, схопивши за руку батька, сказала: «Тату, якби Алла була з нами, вона така красива і усміхнена. Всі дівчатка розглядали мою зачіску і казали, яка я гарна». Тарас глибоко вдихнув, відчуваючи, як важко сказати правду. «Слухай, сонечко, я запросив Аллу піти з нами в кафе, але її збила машина». Оленка раптово знітилася, обличчя поблідло. «Машина? Тату, ти хочеш сказати, що вона тепер де моя мама?» Тарас швидко поспішив заспокоїти доньку. «Ні, вона жива. Просто її забрали у лікарню. Вона трішки там полежить і скоро до нас повернеться». Оленка серйозно подивилася на батька. «Тату, я не хочу йти в кафе. Я хочу до Алли, щоб переконатися, що з нею все добре». Тарас відчув, що сам дуже хоче побачити Аллу. Вони швидко пішли у лікарню, де, трішки хвилюючись, запитали у медсестри. «Пробачте, до вас поступала дівчина після аварії, Алла». Тарас раптом зрозумів, що навіть не знає її прізвища. Але медсестра посміхнулася. «Так, у неї перелом та забої, але нічого серйозного, вона в палаті». Оленка рішуче виступила вперед. «Ми її друзі, можемо її побачити?» Алла лежала, бліда, майже зливаючись із білими покривалами. Побачивши Тараса та Оленку, вона здивовано посміхнулася. Оленка нахилилася до неї. «Алло, ми прийшли, щоб дізнатися, чи треба вам щось. Що вам подобається?» Алла почервоніла і якось навіть ніяковіло відмовилася. Але з того дня Тарас та Оленка почали приходити до неї майже щодня. Оленка знайшла книжку з рецептами здорової кухні, і тепер вони з татом разом готували для Алли дієтичні страви, котлетки на пару, навіть пекли легкі пиріжки. Тарас намагався не думати про свої почуття, але він все більше прив'язувався до Алли. Оленка теж не приховувала своєї радості, коли вони йшли у лікарню. Якось Алла тихо сказала: «Завтра мене виписують. Вам не доведеться більше витрачати на мене свій час». Тарас поглянув на її ногу і сказав: «А як ви вдома самі будете? Ви ж на костилях».
Алла сумно посміхнулася. Ну, не я перша, не я остання. Якось пораюсь. Оленка обурено глянула на батька, і Тарас ніби уві сні сказав: «Алло, у нас велика квартира, ви могли б пожити у нас певний час, поки гіпс не знімете». Алла подивилася на нього з острахом, а Оленка з радістю підскочила. «Залишайтеся з нами, ми будемо разом готувати вечерю та дивитися фільми». Наступного дня Алла з труднощами увійшла у їхню квартиру. Оленка одразу поставила стілець. «Сідайте, я вам усе покажу». Алла подивилася на Тараса і тихо сказала: «Мені трішки незручно, можливо, я роблю дурість, приймаючи вашу пропозицію». Тарас зрозумів, що Оленка була мудрішою за нього, і відповів: «Ми вас нікуди не відпустимо, принаймні, поки ви повністю не одужаєте». З того дня у їхньому домі стало затишніше. Алла та Оленка разом готували їжу, про щось шепотілися. Тарас навіть відчував певну ревність, але знав, що донечці дуже потрібна жіноча увага. Через місяць Алла сказала, що їде додому. «Дякую вам за гостинність», – сказала вона і сумно посміхнулася. Оленка чекала на батькову відповідь, але Тарас мовчав. Він виглядав розгубленим. У голові крутилися думки про різницю у віці, про те, що він не надто багатий, щоб зацікавити таку молоду дівчину, що він один з дитиною. Мабуть, він їй точно не потрібен. І Алла поїхала, а Оленка важко зітхнула. «Тату, я тебе дуже люблю, але цього разу ти зробив усе неправильно». І, ображено зітхнувши, вона пішла у свою кімнату. Тієї ночі Тарас не міг заснути. Він перебрав старі фотографії дружини, думав, курив біля вікна. Нарешті він поглянув у кімнату доньки, де Оленка тихо спала, а потім зачинив двері. Він пішов до сусідки і сказав: «Прошу вас, подивіться за Оленкою, у мене термінова справа». «Та біжи, біжи вже», – відповіла вона, коли побачила його схвильоване обличчя. Тарас біг сходами вниз, дорогою думаючи, де купити квіти пізно вночі. Він зовсім не розумів, що скаже Аллі, але знав, що це щось надзвичайно важливе. Минув рік. Оленка з радісною посмішкою спостерігала за тим, як її новонароджений братик солодко спав на руках у тата. Тарас та Алла стояли поруч, сповнені теплих почуттів. «Тату, ти подивись, який він гарний!» – вигукнула Оленка, дивлячись на братика. Алла посміхнулася і взяла малюка на руки. «Оленко, а хочеш його потримати?» Оленка захоплено погодилась і, взявши братика на руки, прошепотіла: «Добре, що ти залишилася з нами, Алло. Тепер у нас справжня сім'я». Алла притиснула до себе Оленку з братом, а Тарас обійняв їх усіх, розуміючи, що нарешті тепер їхня сім'я стала повною.